Про що його думки з самого ранку? О, тут пригаломшливо він когось навчає чомусь. Він невздоволений буває і з кимось зводить щотик. Його переповнюють вогнені енергії якісь такі, що надихають його когось повчити, якось себе поводити, так як йому на користі, він перебуває у якихось дьявольських енергіях і хоче з кимось позабавитись, якось так, що він не помічає, що людина, з якою він має якісь справи, ніжна, його це не зворушує, його це не зупиняє, він продовжує в своєму, в своєму намірі, він хоче щось змінити в становище з, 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 з якоїсь людиною. Яка явно його не залишає спокої. І це з'являється а, такими а, якимось діями, які можуть а, позбавити безпечності то людиною, ту людину. Ту людину якою він забавляється. Він я я відчуває, що повинен зробити щось таке, що може якось злякати ту людину, яка в фокусі його уваги. І він uh, продовжує, продовжує. Він не хоче зупинятися, він uh, готовий uh, пересягти uh, якісь uh, відстані для того, щоб когось провчити uh, uh, yeah yeah. якось так, що він uh, хоче uh, продемонструвати не спокій, не ніжність, не а якісь… Uh, Образливі відчуття, він хоче з, е, з кимось, е, хто слабкий, проявити свою якусь е, нестерпність. У, у відповідь на ну, що це, у відповідь, за відчуття якісь, якісь е, відчуття, його спонукають мститися, він, можливо, він а, з а, має на увазі якусь якусь особу, яка представляє із себе якусь там зворушливу там, непідступну, а, і вона. Демонструє своє прикраси, вона демонструє прикрасу свого тіла, можливо, вона пишається своїм досягненим якимось і якось демонструє багато чого, що йому приходиться не вподобання, він вирішує правчити. Як він, як він вважає, непокорну. Вирішує провчити, і щоб вона не відчувала себе такою невразливою, тобто в нього наміри провчити когось.